Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Опублікувала фото загиблого бійця Зе Ес У із зрозумілих причин ми його тут опублікувати не будемо. Але Безугла перейшла будь-які етичні та допустимі грані. Вона звинуватила Залужного в культі особистості та смертях наших хлопців. Ось що вона пише. Смертельна бюрократія Зе Ес У щодня ходять повз тіло і не забирають. Чому? Бо двохсотого треба вивести. Це ресурс, розслідування, довідки, поховання, спілкування з сім'єю і все інше. А тут просто доповідь подав пару днів і поза штат. І тут Бебі Йода. І ось це мене і зачепило за живе. Сраний культ особистості. Штефан такого ніколи не опублікує. П С із переписки з військовими фото реальне відтермінувало публікацію. Повага, відповідальність, цінність життя. Маю надію, що такі випадки не часті, але то краще знати тим, хто в підрозділах. Але з моменту цієї розмови Бебі Йода в мене має такі асоціації. Раніше повідомлялося. Слуги відкрито розпочали конфлікт із головнокомандувачем Зе Ес У генералом Валерієм Залужним. Мова йде про допис у соцмережі Мар'яни Безугли, члена оборонного комітету парламенту від монобільшості, яка заявила, що із Залужного роблять ідола, а сам він нібито занадто часто зустрічається із цивільними. Безугла дійшла до того, щоб порадити генералу краще дописати дисертацію або з'їздити у військкомат, або, на її думку, головнокомандувач не приділяє уваги питанню мобілізації. Разом із тим, слуга чомусь вирішила наїхати і на військово-повітряні сили, звинувативши їх у проблемах зі списанням Б П Л А. Відповів її військовий речник В П С Юрій Ігнат, який лаконічно висловив свою думку, яку, напевно, поділяє багато хто з військових. Він коротко порадив Безуглі піти поспати. Не менше красномовно була відповідь відомої волонтерки Дани Ярової, фото якої разом із Залужним опублікувала Безугла для ілюстрації свого наїзду. Ярова поставила фото самої Безуглої і розповіла, як ходила до неї, щоб звільнити вітчизняний військово-промисловий комплекс від перешкод Держаудитслужби. Візит, за словами Ярової, питання вирішити аж ніяк не допоміг. В усьому цьому важливі насправді не персональні розборки, а сам факт: слуги почали прямо звинувачувати Залужного у створенні якогось культу особистості. Примітно тут те, що Безугла монобільшості має роль говорящої голови, через яку чинна влада вкидає у суспільство найбільш резонансні і дурні меседжі та ініціативи. Такий вже в неї специфічний сценічний образ. Цілком у дусі часу з високою ймовірністю можна стверджувати, що Безугла не сама додумалася до того, щоб висувати політичні звинувачення на адресу людини, яка керує усім українським військом у час Великої війни. Вже ми неодноразово писали про дивну бурхливу часом хамську реакцію представників влади на професійні оцінки стану війни, які робить Залужний. Очевидь, слуг дуже напружує соціологія, якої, згідно саме військових найбільше поважають українці, саме їх хочуть бачити у новій поствоєнній владі.
Причому сам Залужний не зробив жодної політичної заяви і жодним чином взагалі не давав приводу думати про його похід у політику, ба більше, йому, як і іншим генералам, займатися політикою заборонено законом. Однак популярність військових у армії та суспільстві, очевидь, не дають слугам ні спати, ні спокійно повечеряти. Звідси абсолютно невмотивоване хамство від функціонерів Офісу президента та нардепів на їхню адресу, адже навіть просте питання, скільки депутатів від слуг різних рівнів захищають країну на фронті, викликає справжню істерику керівництва правлячої партії. Вони чомусь реально приховують цю статистику. Монобільшість сама придумала собі конкурента і почала з ними публічно воювати, причому воювати з тим, хто і так вже на війні проти окупантів, виглядає це навіть не дивно, а огидно. Більше того, такий скандал викликає масу питань до заяв самого очільника держави Володимира Зеленського, який розповів західним журналістам про інформаційну кампанію росіян проти України з метою провокування Майдану три та усунення його від влади, цілком припускаючи, що те росіяни активно вкладаються у провокацію нестабільності всередині країни, яка підірве нашу обороноздатність. Хочеться запитати, а хто виконавець цих провокацій? Чи не самі представники влади почали кампанію проти генералів? Яким чином і чому був звільнений командувач С С У Хоренко, який дізнався про свою відставку від ЗМІ? Звідки беруться подання на звільнення інших відомих генералів? Інформація, про які просочилася до журналістів, частково підтверджується, адже вчора було звільнено командувача медичних сил, кампанію якій, за даними медіа, мали скласти генерали Тарнавський та Наєв. Останній начебто має взагалі стати фігурантом справи щодо провалу оборони півдня України. Чому Безуглу запустили торпедою Залужного? Чи це не та сама провокація, на яку росіяни мають втратити мільярди? Явно не генерали, які щоденно боронять країну другий рік, почали розхитувати політичну ситуацію. Цим ініціативно займається саме політичне керівництво. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.